Добрий день, шановні мешканці міста і громади. Звертаюсь до вас я, поліцейський офіцер громади Максименко Любов, з важливим на сьогоднішній день питанням, а саме питанням охорони природи нашої. Кожен з вас здатний змінювати світ навколо себе, починаючи з дбайливого ставлення до природи. Закликаю кожного з вас здійснювати заходи з охорони, а саме викидувати сміття у спеціально відведених для цього місцях контейнери. Перед утилізацією сміття здійснювати його сортування, не забруднювати зелену зону, ліси, поля, берега, не забруднювати пластиком водойми, річки, озера, ставки. Тільки разом ми можемо зберегти нашу красиву природу для майбутнього нашого покоління, залишити довкілля живим та гарним. Хочу додати, що на сьогоднішній день наша громада постійно перебуває в складній ситуації, піддається обстрілам країни-агресора. Але кожен день ми робимо нашу громаду безпечною, але ж давайте її і робити чистою. Тому я дуже вас прошу, давайте будемо зберігати нашу природу, оскільки це все залежить від нас. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку та взаєморозуміння.